Просто гортаючи повідомлення в Телеграмі, мені дуже часто траплялися такі скріншоти. Хтось забирає 300%, хтось 500, іноді 800, а хтось взагалі більше 1000%. Я подумав, що за на**лово? Але коли я побачив це відео, на якому хтось наторгував більше 90 тисяч доларів, ну або тут більше 200 тисяч заробив, і тут я прозрів. Все стало на свої місця. Я буду заробляти так само, в сраку ту роботу. Однак за статистикою 95% людей втрачає гроші на ф'ючерсах. Але я ж не такий, в мене точно все вийде. В мене є план. І я протягом місяця буду торгувати по сигналах з безкоштовних телеграм-каналів. І існує тільки дві опції: або я зароблю дуже багато грошей, або я просру всі свої гроші. Так, спочатку треба взагалі розібратися з графіками, зробити аналіз телеграм-каналів, розрахувати ризики. Але чи був би експеримент тоді чистим? Ні, бо який новачок буде аналізувати? Всі відразу почнуть відкривати угоди. Бо всім треба швидко і до хріна бабла. Тому я буду в ролі такого новачка і відразу відкриваю угоди. Звичайно ж, треба вивчити парочку трейдерських термінів: лонг, шорт, стоп-лосс, take profit. Звучить страшно, але насправді це все дуже легко. Для цього відео тобі треба знати тільки два терміни: лонг і шорт. Лонг ми заробляємо, коли монета йде вгору, а шорт ми заробляємо, коли монета йде вниз. Хто хоче більш детальніше розібратися, дивіться ось це відео. Переводимо гроші на ф'ючерсний аккаунт, і наш банк складає 70 доларів. Перша угода — монета Sand. Відкриваємо лонг позицію. Нагадую, лонг – це купити. Ми заробляємо на рості ціни, і ця угода залітає в плюс долар 10. Друга угода шорт BNB, і це плюс 32 долари. Наш банк вже 102 бакси. Після цього успіху я зрозумів, що пора вибирати вже достойну тачку, а не BMW якесь або Audi гівняне.
Прикиньте, воно реально росте, а якщо ці безкоштовні сигнали і правда працюють?
На наступний день мені відразу приходить аж три сигнали. Перший лонг по монеті Link. Списуємо все як зі шпаргалки. І все, наша позиція відкрита. Друга позиція теж в лонг по 1inch і шорт по DYDX. Спочатку був невеликий ріст, однак потім все кардинально змінилося. Спочатку мінус 5 баксів по цій, і ще мінус 4. І тут я отримую смс від Binance. Фьючерсний рахунок було ліквідовано. І за день практично мінус 18 доларів.
Ужас.
А чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Олег, ти що це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
А чого ти плачеш? Що там людей нема чи що?
Я в такій залупі ще й не був.
З цим треба щось робити. І мені приходить геніальна ідея. Треба звернутися до когось мудрого.
Алло.
Алло, привіт, бабуля, як ти там ворушишся?
<laughs> Ворушися, синок, ворушися.
Хотів тебе спитати, тут зараз типа проводжу експеримент для Ютубу. Ти знаєш, біткоін є така криптовалюта?
Не поняла.
Криптовалюти чула щось таке чи ні?
Яка?
Криптовалюти. Ну, типа, цифрові гроші є така штука. І коротше, мені треба від тебе прогноз, чи воно буде рости, чи воно буде падати.
Не чула.
Зараз оцей один біткоін стоїть 29 995 доларів.
A few moments later.
Ну, хай росте.
Хорошо, хай росте. Будемо думати, куди тратити гроші.
Ага.
Боже, яке кончене!
Так, без паніки. Ми торгуємо з топовими трейдерами. Одна, друга, третя ліквідація. Нічого страшного, треба просто довіритися і не паритися. Після цього в аналітиків наступна угода — це лонг ефіріум. Все заходить, і я забираю 6 доларів. Потім шортимо альфа і мінус аж 64 бакси. Такими темпами мій депозит ще і дня не переживе. Однак це ще не кінець. А це означає, що найцікавіше ще попереду. Але мій баланс складає 14 доларів. Торгував я на біржі Binance. Посилання зі знижкою в 10% залишив в описі. Приходить сигнал, і заходимо всім депозитом монету Lever. Все зайшло, забираємо майже 3 долари. Потім знову всім депозитом лонг NEAR. І знову все заходить, плюс 4 долари. Ітого за день плюс 7 баксів. Лонг по цій. Відкрили позицію і мінус 7 доларів. Лонг по FET. Так, ця стопудово зайде. Ліквідація.
Блядь, ну в мене слов нема. Ну просто немає слов.
Коли це відео набере 1000 лайків, я зніму другу частину, в якій буду торгувати за сигналами з платних телеграм-каналів. Висновки кожен зробить сам, але ні в якому разі цим відео я не хотів сказати, що на ф'ючерсах і взагалі на трейдингу не можна заробити. На цьому заробляються величезні гроші, але головне підходити до цього з розумом.